Всім привіт! Ми на каналі Karina Kids Show. Ми сьогодні в Епіцентрі. І ось дивіться, ми зайшли в такий відділ, там, де є різні.
Ми сьогодні в Епіцентрі, тут, де все для бані.
Я теж хочу.
І дивимось цікаві шапки.
А це, мабуть, для
Ну, вилазь, донечка, вилазь.
Давай вилазь, Камілка. Може я.
Диви.
А, мам, давай Камілка скаже всім привіт.
Ану, давай.
А давай Камілка скаже.
Ану, шапку поміряємо.
А Камілка скаже всім привіт.
Да. Донечка. Ти хочеш таку?
Всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Каріна Кіцай. Сьогодні Каріса я буду як. Каріса з шапки.
Покажи, Каріш.
Як Камілка поміряє?
Смішна шапка.
Камілка поміряє?
А дивіться, така сова.
Ні.
Шапка сова.
А я хочу.
Ану.
А оце бери. І я хочу.
Що?
А там на одній написано зять.
Сова. Зять. Жовто-блакитна. На цій написано «Жизнь удалась».
Дивись.
Сова. А ну.
Я хочу квіточку.
<laughs> Наче німець, німець. Яка гарна пташка.
Квіточку хочу. Це котик. Хочу, мам.
А одінь Камілки.
Я хочу квіточку.
Карішечка, будь ласка, одінь Камілуні.
Давай. Мам, квіточку хочу.
Яку квіточку?
Оту р- р- білу, зелену.
Давай дам. Прям шляпа жіноча. Сейчас, почекай.
Для маленьких дівчаток.
А ну давай для девушек.
А.
Шляпа для девушек, а ну. О, ничего себе! Шляпа для бані. О, дівчатка, які гарні шляпи.
Мам.
А така з бомбончиками шляпа.
Ну, пап, донька.
А дивилася, яка з окулярами.
А оцю день червону.
На, Каріш, а ну поміряй ще цю. Каріш, а ну поміряй. Як пілот.
Форсаж?
Форсаж. Ого! Класно. Маленька, привіт!
А ми будемо його ложити на місце?
Маленька, привіт!
А там ще є клоуна шапка.
Привіт! Де?
Нос! Нос!
А є така ось, дивися, з тризубцем. Папаха, чи що воно? А ну, міряй.
Папаха. Папаха.
А ну?
Лицар.
Ні, це якась папаха.
Робін Гуд.
Робін Гуд. Маленька. Гарні шляпи.
Бери. Та-та-та-ра-та.
Оце так шляпи.
Ой, а ззаді там такі інструменти.
А це ще така штучка ось у нас.
А тут листочок.
Якийсь ковш, якась запарник, а це різні набори для сауни, хвойний, кедровий,
Поміяй. А тут листочок. Папа, поміяй.
Угу.
Мам, а там були листочки для бані.
І всякі термометри. А це ще такі шляпи ось.
Де шлях?
Подарочні, типа.
А це спеціально.
Капелюхи для сауни.
Мам, ти поставиш оце?
Давай.
А там температуру мірять.
Всім пока, Каріш.
Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Бувайте, бувайте.